Осіб.
Борщовий набір помітно зріс у ціні. В Україні уже подорожчали продукти, що входять до традиційної української страви. Зокрема, експерти фіксують зростання вартості капусти та м'яса. І уже через два-три тижні ці продукти знову додадуть у ціні. Оскільки обійдеться борщовий набір прикарпатцям, дізнавалась наша Ольга Бабенко.
На Франківщині впродовж літа овочі, які входять до борщового набору, не змінювалися у ціні.
Морква п'ятнадцять, цибулька п'ятнадцять і бурячок п'ятнадцять. Все дешевше. На борщик добрий, помідорки теж недорогі. Вчора були дешевші, сьогодні на три гривні подорожчали. Ну, то вже не сезон.
Цибуля чотирнадцять гривень, капуста на гурт вісім гривень. Та й ціни тримаються, так як були, так і є.
Та все ж подальшого зростання вартості на окремі продукти не оминути за два-три тижні, кажуть продавці.
Та звичайно, що будуть. Так як завжди. Іде вище сезон, то й буде ціна підніматися. Але я не думаю, що буде набагато. Там вже буде залежить від поставщиків. Скільки привезуть, стільки буде мати.
Прикарпатці здорожчання борщового набору помічають, проте зізнаються, для них це поки не критично, адже чимало продуктів вирощують самостійно.
Потрібно порахувати, але це наша любима їжа українська, український борщ, тому ми варимо весь час. Ціни ростуть на все.
Не можу вам сказати, бо я маю все своє. Так що не купляю.
В порівнянні з минулим роком вартість борщового набору зросла на понад двадцять відсотків. При цьому економісти прогнозують подальше спадання цін на овочі, а от м'ясо тільки дорожчатиме. Якщо ж сезонні овочі подешевшали, то імпортовані продукти восени тільки зростатимуть у ціні.
Тут треба розуміти складові, так? Тому що левова частка – це є вартість м'яса, а м'ясо, ми бачимо, подорожчало суттєво, скажімо так, і цей показник дуже відчутний. І друга складова – це там овочі, які виготовляються в Україні. На них ціна трішки міняється в залежності від сезону. Тобто, якщо ми мали літом доволі дорогі овочі, які до нас доставляли з-за кордону, то зараз ми можемо казати, що на деякі овочі, не на всі, звичайно, але на деякі ціна навіть нижча, ніж було там місяць тому.
Щорічне коливання цін залежить від багатьох факторів, а це передусім палива, всесвітньої інфляції та війни в Україні, зазначають економісти.
Ми маємо аграрний сезон, який йде до завершення, і тим сільськогосподарським підприємствам потрібно більше фінансового ресурсу для того, щоб започаткувати, там, скажімо, закласти нові врожаї на наступний рік, провести осінні польові роботи, купити паливо-мастильні матеріали, як, ціна яких не може не відображатися на вартості овочів.
Та попри це, кажуть продавці, вони намагаються утримувати ціни в межах купівельних спроможностей прикарпатців.
Поки ми можемо, ми ціни утримуємо. Але чи це надовго зможемо, так? Ми стараємося утримувати ціни, які були.
Поки що ціни у нас не піднялися ні на гривню. Порівняти з магазином, може там оренда дорожча, може що, набагато ціни дорожчі. Але це не факт, що вони не підростуть з понеділка. На даний момент у нас ціни не підросли.
Щодо того, що чи ціни будуть рости, ми не можемо цього, це, бо ринок ми не регулюємо. Але на даний час ціна тримається вже стабільно десь місяць.
За словами експертів, ціна борщового набору таки зміниться на Прикарпатті, а все через зростання вартості деяких овочів та м'яса.